Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Upstate Family Baptist Church. За кілька днів Америка та й багато країн світу будуть святкувати День подяки або Thanksgiving. І сьогодні ми хочемо запитати членів нашої церкви, за що, власне, вони вдячні Богу в цьому році. Тому давайте пішли і поспілкуємося просто з членами нашої церкви.
За все. Все, що було. Я дуже вдячний Богові, вдячний, те, що я почав ходити в цю церкву. Сподіваюся, що це буде надовго, на все моє життя. Вдячний за свою супругу, вдячний за свою сім'ю, за моїх рідних, які переїхали від війни сюди, до Америки, до Південної Кароліни. Ну от, вдячний за друзів, які тут зустрів.
Дуже дякую, дуже приємно. Ви за що ви вдячні Богу в цьому році?
Найперше вдячні за церкву, що ми можемо знаходитися тут, можемо славити Бога. На другому місці сім'я. За сім'ю дякуємо, за здоров'я, яке Бог дає, за благословіння в сім'ї, за матеріальне, що Бог дає. Ну і за те, що ми живі, що можемо радіти цьому життю.
Дуже дякую, дякую за вашу відповідь. Ви як сім'я, просто по два слова, за що ви вдячні?
Ми тільки можемо додати амінь.
За те, що живі?
Все сказали.
Ну, за щось там, за роботу.
За Сережку.
О, так мило. Божечко, як це мило. <laughs> Дякую.
За що я вдячний Богу? За те, що я його дитя, і за те, що ми в церкві UFBC славимо Бога і любимо Бога.
Дуже дякую, дякую за вашу відповідь.
За те, що він об'єднує церкву і продовжує її розвивати далі, і за те, що приїхали Марусині батьки до нас. І ми маємо гарний час.
Дуже дякую.
За все, що Бог нам дає, що нас благословляє, допомагає, за все, абсолютно за все. Не можна навіть щось виділити.
Я тобі поможу. За те, що ти приїхав в Саус Каролайну.
Да, за те, що я переїхав, Бог допоміг переїхати в Саус Каролайну. За все.
Супер, дякую.
Так, я можу подякувати Богу. У мене цей рік було весілля, за дружину Валентину і також переїзд в Саут Каролайну. І за те, що Бог береже в дорогах, за все йому подяка.
Круто, слава Богу. Вітаємо з весіллям, з тим, що створилась нова сім'я.
Попасти чи ні?
Побачимо.
Так, ну я теж хочу подякувати Богу за те, що ми маємо в нашому житті, за охорону у всіх дорогах, всіх шляхах і за те, що ми маємо таку гарну церкву, чудову церкву, де можемо приходити і прославляти Його ім'я, і дякувати Йому за все, що ми маємо.
Супер, дуже дякую, хлопці, за ваші відповіді. Хай Бог благословить вас.
За церкву, за місце, де ми є, за природу, за життя, за мирне небо і дуже багато за все. Дякую.
Дякую за твою відповідь.
Тільки в цьому році.
Ну, можливо, не тільки в цьому році. Взагалі, за що ви найвдячніші Богу?
Ну, найперше за те, що ми його діти. Що я особисто його є донька, не раба, не незнайома, а знайома Господу Ісусу Христу, як його дитина. Це найперша, мабуть, найсильніша вдячність. А так за кожну хвилину життя, за дітей, за онуків, за церкву, за все, за все, слава Богу.
Дякую, дякую.
У мене також дуже великий список, щоб перечислити. Дуже дякую за ту милість, яку він обновляє кожен день над нами. Що маємо куточок, що він прихистив нас. За все йому дякуємо, що він є, що він нас полюбив, що знайшов у мирі цьому. Слава йому навіки.
Дякуємо, слава Богу. А ви?
За все дякую Богу. Благодарна йому за те, що він нас прихистив тут, в церкву, дуже гарно, любимо її. І також дякуємо Богу за те, що і благодаримо Господа за Америку, за те, що ми маємо таке чудове таке время. Да. І благодаримо Господу за нашу Україну, молимо за Україну, щоб Господь зберіг її і дав перемогу.
Дуже дякуємо за вашу відповідь. Хай Бог благословить вас.
Перш за все, хочу подякувати за те, що є можливість перебувати в цій країні, є можливість бути разом тут зі своєю сім'єю. І ціную кожен момент життя, який він дає, кожну хвилину, тому що розумію стан, який в нашій країні, то продовжую молитися і вдячний просто за життя вдячний. Да. Так.
Дякуємо за твою відповідь.
За всі його щедрі батьківські благословіння.
А за зятя?
Особливо вдячна.
Дякую, хай Бог благословить.
Найбільше дуже складно так дуже швидко сказати, але вдячна я, звичайно, за сім'ю, за дітей. Просто мріяла мати четверо дітей. І Бог так зробив. У Сергія один брат, у мене одна сестра. І я не знала, чи воно справдиться. Але дуже-дуже вдячна Богу, що у нас є четверо. І ще би мудрості всіх їх правильно виховувати. А так, слава Богу. І за церкву, за друзів, за людей, які близькі серцю. Дуже дякую Богу.
Дякую. Віка, за що ти по-особливому вдячна Богу?
Я вдячна Богу за все, що в мене є. Дякую Богу за те, що в мене є батьки. Вони живі, здорові. Дякую за те, що в мене є чоловік, за церкву.
<laughs> Дякуємо за ваші відповіді.
За сім'ю і за свою донечку.
Класно, так мило. А ти за що? Тоже за сім'ю і за її донечку?
Ну, я тоже благодарна за свою семью, ну и за своего парня.
Вау. Класно. Ну, хай Бог благословить тебе і твого парня, і тебе, твою сім'ю, і твою донечку.
За чоловіка.
І все.
Це правильна відповідь.
Це правильно відповідь почули, але справді?
За чоловіка, за дітей і за те, що маємо можливість жити без війни.
Да, слава Богу за це. Дякую за твою відповідь.
За те, що він відповідає на молитви і завжди дає свою відповідь вчасно.
Дякую, дякую. Ти?
За здоров'я, за благословіння, за те, що в нас мир.
Дуже дякую.
Ми найбільше вдячні в цьому році Богові за друзів, за церкву UBC.
Правильно.
А я, певно, за ті події, які пройшли в цьому році, бо <laughs> я в цьому році попав в Америку.
Супер, дякую за ваші відповіді, хай Бог благословить.
За те, що ми дожили до цього року.
О, правильно. Ще за що? Аріна, ти за що вдячна Богу? За батьків, каже, там правильно.
Ну, за нашу церкву, за те, що у нас підліткове класно.
За батьків?
І за батьків.
Молодець. Тіма?
За те, що ми дожили до цього року, і що ми приїхали сюди, і що Бог подарував нам таких класних людей в церкву.
Супер, дякую. Ви круті, молодці. А хто у нас тут ще є? О, розкажи нам, Кристина.
За друзів.
За друзів. Все, в тебе класні друзі, особливо от та дівчинка. Окей. Чекай, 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 чекай. Ви куди? Іди сюди. Оце дуже хороший чоловік, він дуже вдячний Богу. Славка, Ванес, привіт. Через кілька днів святкуємо Thanksgiving, ну, День подяки. За що ви найбільше вдячні Богу в цьому році? Та чекай, я ще не запитав, ти вже відповідаєш.
Я дуже вдячний, що в мене сьогодні день народження, він мене благословив. Що в мене така гарна дружина.
Тебе сьогодні день народження?
Так.
У нього сьогодні день народження?
Угу.
Поздравляю.
Дякую.
Я вдячна за Ауді свою.
А ще?
За часы нові. Apple Watch, кстати.
Вау, круто. Ще що?
За гарні понти.
За можливість понтуватись.
За друзів, за сім'ю.
Все, супер, дякую. Ви круті. Audi, Apple Watch — це реально круто. Все, пока. Да, ще BMW, Audi, оце люди круті.
Ти знаєш, напевно, я таку думку почула вчора. Треба бути вдячним абсолютно за все в будь-яких випадках. І радісне серце – це є саме вдячне серце. Тому вчитися бути радісним, і мені здається, це буде класно.
За радість. Супер, записали. Дякую. Ви за що вдячні Богу?
Дякуємо Богу за те, що ми живі, здорові і те, що ми тут з вами.
Супер. А ви?
Вдячні за кожен день, вдячні, що наші рідні живі, здорові в Україні і що ми тут адаптовуємося.
Супер, дуже дякуємо за ваші відповіді. Хай Бог вас благословить. Друзі, ну що ж, бачите, церква UBC, вона насправді церква, яка вдячна Богу. Тому хай Бог вас благословить. До нових зустрічей. Пока.